Друзі, вітаю, вітаю вас, вітаю. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас, і хай Господь дасть нам мудрість не витратити своє життя на усяку марноту. В російській написано «суєта, суєт і томлення духа», коли люди живуть по своїх похотях і страстях. І нам дуже важливо сьогодні не проживати своє життя в марноті, а шукати волі Божої. Шукати оце місце, воно є найкращим місцем для тебе, куди ти можеш себе помістити, це є воля Божа, яка є добра, лагідна і досконала для тебе. І ось, коли ми проживаємо з вами своє життя, ми можемо постійно споглядати на різні сторони, на різних людей, на різні цінності. Ми постійно десь відволікаємось. Ми інколи, знаєте, як гієзі бігаємо, щось шукаємо там, десь успіху якогось, десь шмоток, грошей. А інколи, як Марфа, знаєте, ми такі заклопотані, заклопотані, що немає часу навіть на Господа, ні помолитися, не провести час в Божій присутності, не зануритись в Боже Слово, щоб Бог поговорив з твоїм і моїм серцем. І цей момент треба виправляти. І ось Господь звертається до нас і говорить: того дня зверне людина погляд свій до Творця свого, і очі її будуть спрямовані на Бога. На Бога. Я сьогодні міркую, от я проживаю з вами своє життя. Можливо, я просто люблю цей лихий світ, або взагалі люблю щось мирське і постійно живу в мирському, думаю по мирськи, і цінності мої мирські. Але Господь говорить, хто любить цей лихий світ, хто любить світ взагалі, мир цей, з його мирською системою, в тому немає любові Отця. Ми маємо цю пожадливість тіла, пожадливість очей, життєву гордість. Зайдіть в Інстаграм, Фейсбук, там, зайдіть там на Тікток, ви будете бачити пожадливість, пожадливість, пожадливість. Ось очі постійно щось шукають. Гордість, гордість, пожадливість, похоть, похоть, притягує щось нашу гріховну природу, кудись тяне, кудись ми споглядаємо, ми чимось пишаємось. Але наскільки ми хочемо виконувати волю Божу і жити по волі Божій. І Господь говорить, що це не від Отця, а це від світу. І ось я сьогодні думаю, Господь закликає, зверне людина погляд до Творця.
І очі свої спрямовані, мої очі будуть спрямовані на Боже, на Бога, на волю Його, на милість Його, на благодать Його. Я не хочу сьогодні бути заклопотаним, як Марфа, я не хочу, як Єзій, десь бігати. Я хочу цей момент переживати, коли мій погляд на Творця, і коли мої очі, вони на волю Його. Я шукаю волю Його. Я хочу здійснити волю Його. Амінь. І 10-й вірш. Бо ти забув Бога спасіння свого і не згадував про скелю притулку свого, тому позаводив сади для приємної розваги та понасаджував живців від чужої лози. Ми дуже часто не Боже притягуємо в своє життя, а чуже щось. Ми не на лозі, як на хресті, а ми понасаджували живців від чужої лози. Ми притягуємо чуже, те, що від світу в своє життя. І потім страждаємо. Ми не згадуємо про скелю притулку, а замість цього ми заводимо багато садів, шукаємо приємних розваг, ми чомусь шукаємо те, що нам до вподоби нашій гріховній плоті, замість того, щоб будувати своє життя на Христі, шукати Христа, шукати Божого, шукати Царство Божого. А все інше Бог буде додавати в свій час. І сади, і гарний відпочинок, і все, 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 все прийде в свій час в твоє життя. Але так важливо, щоб воно прийшло від Господа, щоб ти не народжував це по плоті, тому що народиш свого Ізмаїла по плоті, будеш потім багато страждати. Візьмеш Агарь по плоті, будеш багато страждати. Тому, друзі, давайте сьогодні споглядати на Господа і бути відкритими для Господа і шукати Господа. Амінь.